І повертаємось до теми загибелі лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Нагадаю, це сталося сьогодні вранці на Дніпропетровщині. В багатьох містах влаштували вечори пам'яті, зокрема в Києві, Львові, Луцьку, Дніпропетровську, Кременчуці, Кривому Розі і навіть в Мінську. Зараз в столиці на Майдані Незалежності перебуває наша знімальна група. Вікторія Пластун з нами на зв'язку. Вікторія, розкажіть, скільки людей на Майдані і що там відбувається?
Площа заповнена вщент, багато хто з людей тримає свічки у руках, багато киян не стримують сліз. Перед стелою кияни припаркували автівку, на ній натягли банер із зображенням Кузьми. Також його фотографії встановили у підніжжя стели. Туди багато людей приносять і кладуть квіти, а також запалюють лампадки. Потім повертаються назад на площу. Більшість тут стоять мовчки, а проте ті, хто й навіть говорять, найбільше кажуть про те, що їм не віриться в те, що це відбулось насправді, і лише теплими словами згадують лідера гурту «Скрябін». Прошу далі пряма мова.
Ця людина одна не з багатьох, яка завжди славила Україну і була справжнім патріотом нашої держави.
З дитинства ще пам'ятаю його. Завжди любила його в нашій родині. І мої батьки, і мама, якої вже немає, завжди всі прикро за його родину, за Україну, за всіх нас, хто його так любив.
Ось в такий теж оригінальний спосіб дехто тут вшановує Кузьму.
Віка, як організовується цей вечір, як люди туди сходяться?
Ми запитували в багатьох тут присутніх, звідки вони дізнались про цей вечір. Всі кажуть, що прочитали в соцмережах, а дехто навіть нам зізнавався, що просто коли побачив новину в інтернеті, прийшов на Майдан, сподіваючись, що тут все ж таки вшановуватимуть великого співака, як вони називають Кузьму. Також хочу зазначити про те, що вечір пам'яті розпочався о 18-й годині, проте зараз тут все більше людей. Кияни продовжують підходити, несуть квіти, а також нам дехто з людей казав, що після 19-ї години тут ще розпочнеться концерт на честь пам'яті співака.
Дякую, колего. Вікторія Пластун з Майдану Незалежності, де триває вечір пам'яті лідера гурту «Скрябін».